Всім привіт. Так, зараз покажу, що ми маємо. Так, маємо ось таких окунів. Зараз будемо їх робити гарячого копчення. Зараз чистимо. Отак. Ну и так, короче, с каждым. Потом будем солить. Так, ну короче, вот так з кожним окунем. Так, друзі, окунів почистив. <clears throat> Тепер робимо розсол. Беремо воду. Води треба стільки, щоб покрило всіх окунів. Ну, я десь налью пів відра. Може, чуть менше.
Ну так, я думаю, достатньо. Так, тепер скільки потрібно солі. Солі я кладу до тих пір, поки вона не перестане розтворятись. Ну, ось поки так. Дві, три. Мішаємо. Так, ну все, розтворятися буде довго, поки я вимкну, потім включу, покажу. Так, все, друзі. <clears throat> Так, все, вийшло, короче, вісім ложок. Ось чуть на дні чуть-чуть є соль, вже не розтворяється. Беремо наших окунців і здорових кладемо на низ. Все, отак залишаємо на чотири години. Зараз віднесу в холодильник. Розсола чуть-чуть зілью. Та можна сюди. Все. Так, друзі. чотири години солилась, годину вимачувалась. Ну, вже восьма година вечора. Коптити я, звичайно, її не буду. Зараз покладу в холодильник. Завтра трохи підвялю і потім буду коптити.
Красавець. Теж. Теж непоганий. Ну все, до завтра. Так, друзі, ну що, окунців треба нанизати отак і вивісити на просушку. Щоб вони були сухі, тоді дим краще буде приставати. І вода стече. Вони внутрі могли понабиратись води. Угу. Так, ну все. Я, короче, нанизу і потім покажу, що буде далі. Так, все, окунці вже сохнуть. Висохнуть, тоді будемо коптити. Так, коптить буду ось в цій коптильні. Кришку трохи втеплена, щоб менш конденсат збирався. Щепа у нас вільха стопроцентна. Ну і ось щепу не мочу, таку жменьку. Ще трошки. Так, зараз рибу принесу. Так, друзі, рибу приніс. Так, друзі, рибу приніс. Мухви це просто щось. Надо мені як-то і по-бистрому крупну кладу на низ, мілку наверх. Може, прийдеться то витягнути раніше. Це так не дуже, звісно. Так, ну все, я думаю, влізе.
Мух літає страшне. О. Так, хвилинку. Так, друзі, все. Клав. тринадцять штук їх тут. Мухи не дають життя. Так, коптитиму на газовій плитці такій походній. Вставляємо так термометр. Так, друзі, вирішив нікуди не носити. Прямо в бесідці. Таймер завів на сорок хвилин. Все, термометр став, дивіться. Окунь у мене був не виморожений, свіжий, ловився він на озері. Так що я думаю, зараз першу температуру доганю до сотні і потім потихеньку воно моментально зараз нагоне. І потім десь градусів до сімдесяти і буду коптити. Так, температура сімдесят три градуси. Трохи убавив огонь на плитці. І так буде потихеньку коптити. Так, друзі, залишилось дві хвилини. Температура. Дивіться, якби при такій температурі тут би була скумбрія, вона б вся облізла. Окуню, ну, кратковременно нічого не буде. Все, зараз просигналить і подивимося, що у нас в коптильці. Так, друзі, ну що, кінець. Температура сто три, дивіться. сто тридцять десь було хвилин п'ять. А так поступово вона набирала. Якщо будете робити це на кострі, якщо ви так будете при сто три держати багато, то риба може і ця облізти. Так, друзі. Ну що, я ще не відкривав, дивіться, сімдесят два градуси так і тримається. У мене тут паралельно ще пиво вариться. Ну, варилось. Зараз я вам покажу, поставив охолодження вже. Ось так виглядає, це фестбір. Дивіться, так совпало, що у мене кега якраз відкрита, фестбір. І тут фестбір. І будемо куштувати з ним же ж.
Так, ну що? Опля. Як вам така смакота? Так, дивіться, що хочу сказати. Коли окуня багато, то його можна, звичайно, посортирувати. Мілких до мілких, ну, середніх і мілких там в одну кучку, великих в другу. І коптити по отдельно. Ну, у мене, як ви бачили, тут всього тринадцять окунів. Так що дві коптилки ганять нема смисла. Я вирішив закоптити в одній. Не знаю. Є такий варіант, що великий окунь може бути сироватим. Якщо він буде сироватим, що я роблю? Я вже так бувало, що попадало. Ну, цей раз я вроді би більше, температуру більше. То я його догрівав в духовці. Ну все, остиває, будемо дегустувати. Вже пізніше, як пиво зілью, все вимию, закончу і потім вже будемо пробувати. Так, все, газ виключив, хай трохи постоїть і потім відкриємо. Ой. Ну що, настав час дегустації фестбір і окуні. О, остаток. М-м, запах. Что низко. Так, ну что, начнем с крупняка. Пахнет. М-м. На соль скажу бомба. М-м. На соль то, что надо. Не знаю, как будет мелкий.
Отлично. М, какая вкусняшка. Давно не ел. Друзья, это бомба. Це дуже смачно. М. Дивіться. Були окуні в партії, не- ну, як би сказати, чуть подгулявші. Там два чи три. На копчення вони не годяться. Так, вони не мають запаху, але вони такі стали якісь м'які. А це, конечно, песня. И руки вот так должны липнуть. Так, ладно, не буду нагонять вам аппетит. Все. Всім пока, всім приємного просмотра.